Як кататись паттернами для просування соціальними ліфтами? Можливо, ви розумієте, що таксист має своєю ціллю обмінювати гроші на кілометри. І якщо ми його попросимо катати нас безкоштовно, то це буде доволі складно. Аналогічно, якщо ми звернемось, до прикладу, до готелю з проханням дати можливість переночувати безкоштовно, то, скоріш за все, нам відмовлять, оскільки певні площі готель продає. Одначе, якщо ми попросимо настоятеля церкви, монастиря дати можливість переночувати, то є велика ймовірність, що наше прохання задовольнять. Якщо ми якусь творчу людину попросимо зробити щось таке екстравагантне, то, як ви розумієте, скоріш за все, вона може погодитись взагалі зробити це безоплатно. Якщо ми політика попросимо дати нам інтерв'ю, таким чином, щоб він взагалі не вкладався в створення контенту, то, скоріш за все, ми також отримаємо його згоду. Коротше кажучи, якщо ми хочемо щось отримати від системи, то необхідно не лише від системи, а й від людини зчитати паттерн, який постійно повторюється в поведінці цієї спільноти чи людини. І, грубо кажучи, осідлати його і рухатись до цілі, яка, скоріш за все, у нас спільна із тим, до кого ми звертаємось із проханням. Це так, нібито ми сідаємо і їдемо на якійсь попутній автомобілі автостопом. Вона і так переміщається до певної цілі. І більше того, якщо вона робить це щодня, то, скоріш за все, місце для гарної людини знайдеться завжди. Коротше кажучи, домашнє вам завдання. Спробуйте відкалібрувати, які паттерни повторюються у ваших знайомих спільнот та колег по планеті. І спробуйте трішки покататись на цих паттернах. Поміркуйте, на яких паттернах ваших катаються оточуючі. Коротше кажучи, поспостерігайте.